Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Якщо ви подорожуєте з, зі своєю тваринкою із України до Нідерландів, ми з вами сьогодні вдвох ведемо цю передачу. Будьте уважні, з п'ятнадцятого червня полегшення, які були включені е, у минулому році для ввезення тварин, вже зняті. І зараз ввезення тварин буде на загальних умовах. Однією з найважливіших хвороб, яка ще досі існує дуже розповсюдження в Україні хвороб тварин, це сказ. І е, Нідерланди, як і уся Європа, побоюються, що приїдуть е, тварини зі сказом до Європи. Тому ці вимоги Європейського Союзу треба дотримуватися. Які ж це саме вимоги? Зараз ми з вами ще раз прочитаємо. По-перше, це мікрочип у вашій тварині. Вона має буси, мати вживлений мікрочип, який її ідентифікує. По-друге, вона має мати ветеринарний паспорт. Тож цей паспорт, в якому будуть вказані і її, це її документи, які будуть вказані усі прививки, які ви їй зробили. По-третє, в ній повинна бути вакцинація від сказу. Це обов'язково, тож її потрібно, щоб вона була зроблена і зроблена вже після вживлення мікрочипу, то щоб це було е, відомо. І е, четверте, це тест на кров. Е, якщо їй потрібно зробити тест на кров, який підтверджує цю е, ефективність вакцинації та виявляє антитіла до сказу у вашої тварини. І це потрібно зробити за три місяці до поїздки і не раніше, ніж три місяці до поїздки. Тож повинно пройти три місяці після цієї вакцинації, і тільки тоді, після цього лабораторного аналізу крові, і тільки тоді ви зможете вже в'їжджати. Якщо усі вимоги до вакцинації та кровного тесту виконані, ви зможете отримати європейський паспорт для тварини, і цей паспорт є спеціальним документом, який підтверджує стан здоров'я та ідентифікацію вашої тварини.
Якщо ваша тварина не відповідає вимогам Європейського Союзу, або якщо ви вже перебуваєте в Нідерландах і маєте проблеми з перевезенням, ми рекомендуємо звернутися до ветеринара, і ваш ветеринар надасть вам необхідні поради та інструкції, які включать додаткову вакцинацію та зразка крові. Також не забудьте повідомити Державну ветеринарну та фітосанітарну службу, вона називається Ен Ве Ве А, про свою тварину, або попросити вашого ветеринара, щоб він це зробив. Це важливо. Після взяття крові на аналіз і протягом трьох місяців після цього періоду важливо вжити деякі спеціальні заходи. Тож обмежте, е, е, виходи на вулицю, уникайте контакту вашої тварини з іншими людьми та тваринами, вигулюйте собак лише на поводку у спокійних безпечних місцях. Зверніть увагу на можливі симптоми сказу, як зміни, такі як зміни поведінки вашої тварини. Це я вам зачитую те, що написано на офіційному сайті. І не забувайте, що якщо ви прилетіли у е, літаку з твариною, то не забудьте зареєструвати її при в'їзді в країну. Якщо ви е, прибули на митницю, вам потрібно йти до тієї частини, де декларації, що якщо у вас є щось задекларувати, і там показати цей самий європейський паспорт, але якщо у вас його нема, будьте готові до того, що митні працівники можуть вашу тварину посадити на карантин, вони зв'яжуться з ветеринаром, виявлять, чи можна, чи не можна її пускати, і може таке бути, що вона буде сидіти на карантині три місяці. Будь ласка, узнайте більш про це. Я не знаю е, точно, як, тому що коли я возила, це вже було дуже давно. Тому, будь ласка, те, що я хотіла вам сказати, найважливіше, що з п'ятнадцятого червня усі полегшення щодо ввезення тварин усьому Європейському Союзі припинено. Тож, як би ви не їхали, якщо ви їдете з твариною, передивіться ще раз, будь ласка, уважно перечитайте, що вам потрібно, і зробіть все, щоб не було вам ніяких неприємних несподіванок на кордоні. Бо саме два дні тому, п'ятнадцятого червня, змінилися правила. Бажаємо здоров'ячка вам всім і вашим тваринкам. Всього найкращого, хороших вихідних.